Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, чому більшість людей робить постійно одні й ті самі помилки, про тупість людей. І якщо ви дійсно це зрозумієте та почнете за собою ці моменти помічати, я вам кажу, що все у вас в майбутньому дуже швидко зміниться. У мене є декілька сьогодні пунктів, про які я хочу з вами поговорити. А також розповім, що я зараз роблю з біткоїном, чому я дуже молюся на те, щоб він не почав рости, як більшість плаче, там щось продає свої біткоїни, кричать, що він буде по десять, по п'ять тисяч. А я дійсно просто молюсь на те, щоб він не ріс. Розумієте? Щоб він не ріс. Але перед тим, як я буду повністю це все розповідати, я хочу сказати, напам'ятати те, що на каналі зараз йде конкурс на три ось такі книги «Чорний либідь» Насім Ніколас Талеб. Дуже крута книга, я зараз сам її читаю. Буде три конкурси, три книги. Тому, якщо вас це цікавить, підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм та на цей канал та коментуйте там взагалі якомога більше коментарів. А якщо хочете подивитися більш детально конкурс, можете дивитися ось це відео, там я розповів все максимально детально. Так, тепер друге, про що хочу поговорити, про біткоін. Ось, друзі, як ви бачите, зараз в нас біткоін по дев'ятнадцять тисяч торгується, і я його знов купив. Ще раз, да. Тому я потроху вже накопичую свої біткоїни. В мене вже а, три, а, три таких транзакції було зроблено. А, три рази я закупався. Перший раз за двадцять одну тисячу, другий раз за двадцять тисяч і зараз за дев'ятнадцять тисяч доларів. Що я буду робити далі? Якщо біткоін буде падати і далі, я буду купувати з великим задоволенням і з отакенною посмішкою. Тобто я буду дійсно закупати максимально, наскільки тільки я можу на е, доступні мені кошти закупитися. Чому я це роблю і як довго це все буде коїтись? Я це все роблю лише для того, що мене влаштовує ціна біткоїну двадцять тисяч доларів, я хочу закупатися а, по цій ціні або нижче. І я вважаю, що ми будемо мати таку ціну десь там плюс-мінус е, десь до дві тисячі двадцять третього, другої половини, або аж до дві тисячі двадцять четвертого року. І я планую за цей весь час назбирати якомога більше цих біткоін-монет.
Для того, щоб на слідуючому е, прострілі їх продати по сто-двісті тисяч. Я вам просто можете там, не знаю, скріншотити цю запись, можете зберегти собі це відео, але в дві тисячі двадцять четвертому році біткоін буде коштувати сто плюс тисяч, і ось тоді я почну його продавати. Ось тоді ви згадаєте мої слова, коли я вам казав, купуйте по двадцять тисяч. Так, далі. Майнінг. Я зробив ось таку, такий пост цікавий в своєму телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, можете зайти, почитати, подивитися, що я написав. Я написав, зробив ось таку цікаву пропозицію. Я зараз збираюсь купувати собі майнінг-ферму. Вона дуже, ну, велика, дуже дорога для мене. І я зробив таку пропозицію підписникам спочатку свого телеграм-каналу. Зараз хочу також на YouTube це сказати. Дивіться. А тут можете зайти по, ну, в моєму телеграм-каналі, знайти цю статтю, яку я написав, та почитати. Буде ось такий корпус. Дивіться, я е, вам роблю таку пропозицію, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете просто підтримати цей канал. Ось тут є гаманець в цій статті, мережа Т Р Ц двадцять. Ви можете задонатити сюди будь-яку суму. Ці гроші підуть на цю майнінг-ферму. Це якщо ви просто хочете допомогти українському каналу по крипті трошки розвиватися та хочете бачити від мене контент по криптовалюті. І дивіться, всі ваші логіни або імена будуть вигравіровані на ось цій кришці цієї першої ферми. Мені здається, це буде дуже символічно. Але якщо вам це не цікаво, ви не хочете так підтримувати, добре, не робіть це. В телеграм-каналі жодна людина не підтримала, жодна людина не зробила донат. Якщо вам це не цікаво, я нікого не заставляю та ніяк, ну, не буду ображатися. Я думав, що вам це сподобається, просто, ну, такий проект цікавий зробити. Ні, так ні. Добре, хто хоче, той підтримує. Тепер дивіться про майнінг. Чому я так активно хочу входити в майнінг? А все, друзі, дуже просто. Чому? Тому що, м- зараз я відкрию графік, тому що у нас буде криптозима, я вважаю, до дві тисячі двадцять четвертого року, і весь цей час я буду акумулювати якомога більше монет біткоїну та, скоріш за все, ефіру, а можливо тільки біткоїну. Це робиться для того, щоб за ціну електроенергії отримувати а, монети. Тобто мені не важливо, скільки там зараз місяців окупаємість. Мені там написали в коментарях, А скільки зараз е, доходність, скільки зараз місяців окупаємість? тридцять місяців окупаємість зараз, якщо просто отак брати з магазину ферму або відеокарти. Там три роки окупаємість. Ніхто в криптозиму так не рахує, тому що доходність майнінгу впала зараз дуже сильно, а ціна на криптовалюту також дуже сильно впала. І ніхто не буде зараз майнити та продавати. Всі розумні люди зараз майнять та держать ці монети для того, щоб потім їх продати набагато дорожче. І в мене буде перший рік, потім буде другий рік. Я буду нарощувати ці об'єми, і якщо вам це буде цікаво, також ви зможете скористатися моєю допомогою, але про це я вам розповім трошки пізніше. Тому перше, це накопичування біткоїну. Як я казав, я купив по дев'ятнадцять, по двадцять і по двадцять одній тисячі. Друге, це ферма, яка буде також накопичувати мені монети. І третє, що мені також цікаво, це а, схеми в пі ту пі. А, деякі люди з вас знають, деякі не знають. У мене є закрита група, в якій, в яку ви можете купити доступ, який коштує сто ю ес ді ти. І цей доступ не на місяць, не на три, не на півроки. Це місяць навічно. Там вже є багато різних схем по прокруту пі ту пі, є інструкція по саме класичній торговлі пі ту пі, є вже а, тридцять шість сторінок звіту юристів по податкам, як це все правильно робити. Туди я постійно викладаю якісь свої угоди, які я там зробив, може на ф'ючерсах, може на споті десь закупився. Там все є максимально оперативно, а також дуже скоро, можливо вже коли ви дивитесь це відео, там з'являться сигнали по трейдингу пі ту пі від професійних інве-, е, трейдерів. Тому якщо вам це цікаво, пишіть мені в Телеграм або в Інстаграм. І ще хочу сказати, зараз дуже, дуже багато людей мені пише в Інстаграм і каже, а ти знаєш таку схему, а ти знаєш таку схему, а є щось нова схема якась є, а тут ще якась нова схема є. І всі чомусь шукають ці нові схеми як, е, навіжені. Вони шукають, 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 шукають постійно нові, нові, нові схеми. Навіщо? Ви можете просто взяти схему, яка працює, взяти її, наприклад, в віп-каналі або там самі якось знайти, взяти її та працювати по ній, працювати, працювати, працювати. Ось вам скріншот. Людина мені пише, ось купив доступ в віп-групу, почав працювати по одній схемі. Він просто вибрав собі одну схему та почав її долбити, долбити, долбити. І на той момент, коли він мені написав, він написав, що майже вже відбив а, вартість. А це три тисячі п'ятсот гривень. Майже відбив. Людина два дні на той момент була в е, моєму цьому віп-каналі, і в нього невеликий бюджет для прокруту. Невеликий. З більшим він би міг зробити більше кругів.
І ось що я вам хочу сказати, чому більшість людей ніколи не буде при грошах. Тому що вони, вони намагаються, намагаються щось там знайти, якесь хитре, щось, кнопку бабло. Але вам необхідно просто брати і працювати, брати і працювати, інвестувати в біткоін кожного місяця, кожного тижня, викупати кожну просадку, а потім, коли піде все зелене, потім продавати. Робіть просто так, як роблять великі ігроки. Дивіться, у мене в телеграм-каналі, в безкоштовному, я ось тут писав, ось ви можете побачити, що а, ця запись у нас, а, у нас написано, що мікростратегія купила ще біткоїнів на десять мільйонів доларів. Тобто, поки ці всі мільярдери будуть вам казати, що біткоін буде десять тисяч, біткоін буде п'ять тисяч, там хтось ще там каже тисячу, та скільки завгодно. Вони поки це вам кажуть, вони намагаються якомога більше налякати вас, щоб ви нічого не купували, щоб ви сказали, що все це скам і все, більше нічого не буде. Це вже ми проходили декілька разів, це завжди так робиться. Ви розумієте, що ось ці американські гірки, їх ніхто не закриє. Це дуже крутий атракціон для того, щоб заробляти гроші. І тут максимальні гроші зароблять ті люди, які зможуть спокійно передержати свої біткоїни, свої монети в цю криптозиму. Ви просто розумієте це? Ті, хто не скине, ті, у кого є гроші, ті, у кого є робота нормальна, як йому хватає там грошей там, на їжу, на е, ж, там, хату і все. Він спокійно може інвестувати якісь частини. Не треба багато, дуже багато грошей сюди заносити. Просто регулярно інвестувати частини і робити все з розумом. Розумієте, з розумом. Не просто так купити якусь херню і очікувати, що вона там дасть ікси. Ні, це не треба робити. Також ось про ці ен еф ті-ігри, про ці піраміди. Я зараз є в Let Me Speak, я не розпродавав свої ен еф ті після того, як все обвалилося, скаманулося. Я просто їх залишив і думаю, ну добре, вклав там майже сімсот доларів, відіб'ю хоча б триста за ці п'ять місяців, буде добре. Добре, нехай буде вже так. І просто ким треба бути, щоб вкладати гроші на медвежому ринку в ен еф ті-ігри. Тобто не купувати біткоін, наприклад, не купувати ферму, яка потім дасть дуже великий прибуток, а вкладати в ен еф ті-ігри. Ви розумієте, що розробники цих ігр, в них все держиться на цьому хайпі. А зараз хайп падає так само швидко, як падає курс біткоїна. І не сьогодні, завтра, на слідуючій неділі всі ці проекти, вони просто поздуваються максимально активно. Ви розумієте, що прибуток з цих проєктів, Він дуже е, залежить від курсу монети. Наприклад, джі ем ті, там, джі ес ті в е, степені або L-Star в Let Me Speak. Ви розумієте, що коли головна монета, біткоін, падає, медвежий ринок, ес енд пі п'ятсот падає, війна, е, п-, після коронавірусна ця історія, куча грошей напечатана, рецесія може бути, підвищення ставки еф ер ес. Які на чорта е, фінансові піраміди? Ви що, е, ну, які понси? Ви що, гоните, хлопці? Купуйте біткоін, купуйте ферми, ось що я вам кажу. Так, це також розповів. Також хочу сказати, ті, хто втратили роботу. Я вже вам казав декілька відео назад про те, що я зробив для вас закритий телеграм-канал, в який злив десь сто або двісті, я вже не пам'ятаю, там промежутку курсів, які робили росіяни для того, щоб продавати там росіянам, українцям, ще комусь там. Ці всі курси зараз є в закритому телеграм-каналі. І раніше я казав так, що просто робіть донат на зе ес у, і я дам вам доступ до цього каналу, де ви зможете безкоштовно вивчати будь-яку там спеціальність, там дизайн, трейдинг, інвестиції, програмування, англійська мова, там дуже багато різних курсів. Ви знаєте, що ви почали робити? Ну, можливо, не ви, а там люди, які дивилися відео і... Е, ну, як, що, що вони робили? Вони просто скидували мені старі скріншоти про те, як вони колись робили донати. Колись давно ось людина ки-, скидує мені скріншот, де вона робить донат двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто вона робить двадцять сьомого лютого донат і скидує мені вже в червні. І каже, ось я робила донат, дай мені е, доступ. Так не піде, це, ну, хитро. І навіщо таке робити? Просто, я ж сказав, будь-яку суму. Просто задонатьте будь-що на зе ес у і буде вам доступ. Ні. Вони намагалися обхитрити мене, хоча могли просто там п'ятдесят гривень задонатити і все, було б дуже, дуже добре. Одна людина навіть задонатила три гривні. Ви розумієте? три гривні. Коли я сказав, що старий скріншот не підходить, давай новий донат зроби на будь-яку суму, ця людина задонатила три гривні. Ось такі в нас бувають люди. І тому га, цим людям, можливо, нічого гарного не буде. Тому, що я хочу зробити? Я вважаю, що все ж таки більшість нормальних українців, які нормально донатять на зе ес у, які нормально допомагають Україні в цей час, І також є багато нормальних людей, які втратили там свою роботу, і їм потрібна допомога моя з цих курсів. Тепер дивіться, що в нас буде. В нас буде криптогаманець, окремий криптогаманець, на який ви можете задонати будь-яку суму, але більше п'яти ю ес ді ти, більше п'яти доларів. Я вважаю, що це дуже маленька сума для того, щоб отримати доступ до, а, до ось цієї бази курсів, яка також буде поповнюватися. Тепер дивіться, чому е, тепер буде цей гаманець? Тому що я буду е, бачити кожну транзакцію, я буду бачити, що ви дійсно задонатили в цей самий момент, а не скидуєте мені якісь старі скріншоти, які ви колись там робили або десь там просто скачали. Таке більше тут не проканає. А, і ці гроші, більша частина цих грошей я буду особисто відправляти або на зе ес у, або, наприклад, в якийсь інший фонд, або ще ми, можливо, будемо збирати там на байрактари чи ще на щось. Я буду просто збирати суму та відправляти більшу частину, але не все, тому що також велика частина цих грошей буде йти на те, щоб поповнювати цей закритий канал новими і новими курсами, тому що деякі курси можуть, можуть вилучати правообладальці, або якось вони можуть не скачуватися, тому їх заново треба якось заливати. Також треба держати місце на хостингу в облакі для того, щоб ці курси ви могли постійно скачувати. Тому ось така в мене пропозиція для вас. Якщо вам це все цікаво і ви дійсно хочете нормально розвиватися, бути чесним українцем, тому ось підписуйтесь на канал, телеграм. Бачите, я для вас роблю і там VIP канал, в якому є дуже велика кількість інформації. Хтось продає одну схему там за сто-сто п'ятдесят доларів, а у мене доступ до VIP каналу назавжди за сто доларів. Ось вам конкурси на книгу, ось вам багато інформації про трейдинг, про інвестиції, повністю показую все, що роблю я. Також буде багато інформації про майнінг. І, чесно кажучи, мені здається, що такий контент треба підтримувати вам, а я максимально хочу підтримувати нас, тобто нас, українців, в це складний, в цей складний час. Тому що, ну, я не можу просто по-іншому. Мені здається, що це буде ненормально. Якщо я можу це робити, то я повинен це робити. Ось і все. Так, що в нас по біткоїну? Я вже сказав, що я буду набирати собі максимальну позицію. В мене є в голові, в мене є в голові Конкретна сума, яку я хочу інвестувати. Але, звісно, я, по-перше, не можу її прямо зараз інвестувати, ось так взяти однією котлетою, купити та сидіти потім, чекати, коли ж воно там підросте. І це взагалі дуже дурний підхід. Тому якщо у вас є якась котлета, яку ви хочете інвестувати, інвестуйте її потроху, кроково. сто доларів, сто доларів, сто доларів, сто доларів. І таким чином і ви не будете дуже перейматися, воно не буде на вас давити. І е, ви зможете е, покроково відкупати всі просадки. Тому робіть просто так, як роблю я, е, бо я ризикую своїми грошима, і ви просто побачите, що в двадцять четвертому, там, можливо, двадцять п'ятому або двадцять третьому році ви вже не побачите курсу двадцять тисяч. Я вам це просто гарантую, тому що біткоін в нас завжди росте, падає, росте, падає. І люди, які дійсно управляють цим ринком, кити, вони знають дуже багато. Тому просто, просто повторюйте за ними. Якщо ви не можете знати те, що в їх головах, просто повторюйте за ними. Ось і все. І не ведіться на ці всі новини, тому що новини завжди розповідають ті, які хочуть розповідати. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Підписуйтесь, де тільки можете, тому що інформація дуже корисна. Я вам дякую за перегляд. Все, друзі, бувайте, бережіть себе. Пока!